Друзі, розпаковка. Таро. Сьогодні замовив собі нову колоду. Відкриваємо разом з вами. Боже, зараз почекайте, в мене тут все в скотчі. А, дуже цікава колода. Дуже цікава колода. Зараз я щось вони. Тут ще й свічки в мене, тому вони в таку велику запакували коробку. Так, дуже цікава колода, дівчата, хлопці, вже мені хочеться самому відкрити її. Називається колода а, Творець Долі. Так, свічки нам не треба, ми не будемо дивитися свічки. Саме головне — це колода. Творець долі, дівчата, хлопці, дивимось. Дуже цікава колода. А, дивіться. Дивіться. Дуже цікава колода. Зараз вам покажу. Така вона, знаєте, поширша, чим звичайне таро. Дивіться. Це шут в нас. Е, така рубашка, зразу показую. Такий глаз, бачите? Дуже цікаво. Пожалуйста, записуємось, хто хоче на новій колоді. Маг. Ось, дивіться, в таких енергіях, в таких дуже мені вона верховна жриця. Дуже вона мені, да, старша аркана, от, імператриця, такий імператор. Ієрофант, будь ласка, закохані. От картка, будь ласочка, така дуже цікава. Справедливість, так, отшельник, пожалуйста, старший аркан, колесо фортуни, дивіться, як цікаво. Картка сили, картка, картка повішеного, смерті, король кубків, отакий цікавий. Ну і так далі. Будь ласка, заходьте на ефірчик. Заходьте на ефірчик. А, хто хоче на новій колоді зробити розклади. У мене дуже дьявол, дивіться, який, яка спокуслива жінка. А, башня, да, зірка, надія. Дуже цікава красочна колода. А, заходьте на ефірчик. Ну, така розпаковочка.